Днями кременчуцькі спортсмени представили наше місто на Кубку Полтавської області з кікбоксингу WAKO. Вихованці спортивного клубу «Боєць» комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» показали високий рівень підготовки, виборовши низку призових місць.
Вихованці спортивного клубу «Боєць» КДЮСШ «Авангард» в складі 30 спортсменів приймали участь в цих змаганнях. Із них 18 вибороли перші місця, ну а інші спортсмени також здобули призові місця, бронзу і срібло.
Наші спортсмени на шляху до перемоги продемонстрували стійкість духу та техніку, яка переважала вміння суперників.
Всього було в мене 6 поєдинків, з яких я два фінали програв і один виграв. І за цього в мене було два других місця і одне перше. Було <laughs> весело, бо всі жартували, підтримували. Мені дуже сподобалось.
Тяжко. Я провів шість боїв, у всіх здобув перемогу і був у двох розділах – кіклайт і лайт-контакт. І здобув перемогу. Передаю подяку тренеру та батькам.
Здобув третє місце в лайт-контакті, а перше в кіклайті. Ну, спочатку мені було дуже легко. Ну, суперники були достойні, але до мене вони були дуже легкі. Здобув перше місце.
Ці змагання дали можливість вихованцям спортивного клубу «Боєць» КДЮСШ «Авангард» продемонструвати свої вміння та подолати ще одну сходинку на шляху до чемпіонства на всеукраїнському рівні.
У мене було два поєдинки. Два поєдинки я закінчив достроково. Перший бій я закінчив в першому раунді нокаутом, другий бій теж закінчив печінкою. З змаганнями задоволений, буду показувати свій результат на рингу на чемпіонаті України. Надіюсь на перемогу.
Провів поєдинок дуже добре. Виступав в розділу К1. Був один поєдинок. Суперник був такий тяжкий. Тяжкий був суперник.
Як вдалося перемогти?
По балам. Хочу сказати велике дякую тренеру за підготовку.
Додавала наснаги кременчуцьким спортсменам під час поєдинків і підтримка рідних та тренера.
Зайняв перше місце в розділі К1. Змагання були не досить важкі, але хлопці були також досить підготовлені та також було видно, що вони багато займалися. Хочу подякувати тренеру за те, що підготував мене, за те, що дав спробу випробувати.
Провів два поєдинки, отримав перемогу, відібрався на чемпіонат України. Змагання були дуже класні, враження шалені. Головне, ну, для мене було головне дух команди.
Зайняв перше місце в розділі кіклайт.
Було два поєдинки. Враження супер. Суперники, ну, досвідчені. Хочу подякувати своїм друзям, тренеру та мамі за підтримку.
Також для одного з кременчуцьких кікбоксерів ці змагання ще й стали місцем святкування власного дня народження. У той день Артем Шапка провів рекордну кількість поєдинків та здобув дві золоті медалі.
У мене було 9 поєдинків. Я усіх здобув перше місце. Враження були дуже гарні, суперники були достойні, але я готувався наполегливо, сильно і здобув перемогу.
Розкажи, як тобі в день народження? Отак от круто було позмагатись саме в день народження?
Круто було, незвично.
Окрім індивідуальних нагород, кременчуцька команда також виборола і два загальних кубки.
Також наша команда посіла перше командне місце в перший день змагань в розділі татамі дисципліни і третє командне місце в другий день змагань в рингових дисциплінах, за що була нагороджена цими кубками.
Цей турнір став відбірковим етапом до чемпіонату України з кікбоксингу WAKO серед ДЮСШ та спортивних клубів, який відбудеться наступного місяця у Тернополі. Тож наші спортсмени вже активно готуються до нових, більш серйозних змагань.
Тепер ми переходимо до підготовки до чемпіонату України. Щонайменше 2 тижні будемо готуватись до цих змагань. Ну, а взагалі хлопці і так в формі, тому що приймали участь в чемпіонаті Полтавської області. Зараз ну, десь 2-3 дні відпочинка в них було, і вже з сьогоднішнього дня будемо приступати до підготовки до цих вже більш серйозних стартів.
Вітаємо кременчуцьких кікбоксерів з вагомим результатом та бажаємо їм так само успішно виступити вже на чемпіонаті України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.